10 годин 13 хвилин. Покажу вам вид з вікна. Нам пояснили, що ми зараз у новому Дубаї. Минулий раз ми були в старому Дубаї, а зараз в новому. Біля Марини Мол. Там мечеть. От. Це мечеть. Як гарно. Новий сучасний Дубай. І нове місто. Район нового міста. Навіть вікно відкривається. Минулий раз у нас вікно не відкривалось в готелі. На вулиці зараз більше 20 градусів. Поки ми снідали, нам так скоренько гарно прибирали номер. О, якісь шоколадки дали. Маншу дуже гарно прибрала, поскладала все. Все поскладала. Ну, у нас же трошки речі розкидані. Ну, як розкидані? Дуже тут сиро, волого. Ми поставили, щоб трошки відійшли. Телевізор ще не встигли включати. Картина така. Кава, чай. Все можна робити. Ми вчора робили. Ми попросили, аби нам відключили кондиціонери, тому що було дуже холодно. От. Гарно, це я. Збираємося йти в басейн. У нас і спа, і хамам, все включено. Сьогодні у нас буде новорічна вечеря. Веронічка, я в прямому ефірі. Веронічка від сніданку прийшла. Забула ключ на столі. І що, знайшла ключ?
Так, забула, там ж люди сиділи. Кажу, ваш ключ? Вона каже, наш. Я така, а, добре, бо я забула свій. А, ні, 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 не наш.
Добре. Дивися, як гарно прибрала. Я дала дівчині на чай, поки ми були, ти вийшла, щоб тебе не було раптом 20 хвилин. Бо я раніше пішла снідати. Дивися, як гарно все, дивися, порозкладала нам нічнушки. Я просто зайшла, дивлюся, все прибрано. Коли вона все дала, бач, дала новий халат. Все поміняла. Я тут розказувала, що тут є кава, чай. Ми робимо собі.
От машинка така, апарат. Все є, сейф, все, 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 все. Все є. Тут все гарно побите. А дивись, як вона гарно поскладала. Я була перескладала, а вона наші речі, дивись, як поскладала. Погрупувала все.
Правильно?
І бачи, оце я добре тобі казала, це така шнурочок, аби вішати, все повішала.
Ух ти, все встигла.
Все встигла, я не знаю, коли тебе раптом 20 хвилин не було, бо я раніше пішла. Дивися, це вона все поскладала, отак погрупувала нашу косметику. Теж була погрупована, але вона, бач, як зробила, та як треба. Все поскладала. Так, помила, все помила. Я їй дала 5 дірхам, бо вона не дала нам тапочки була, знаєш. Вона подумала, ці вже трошки схожені за сутку. І дала. І я потім дивлюсь, я прийшла, я навіть зразу не побачила.
А шоколадку я би з'їла, то чорний шоколад.
Так, я бачу, написала, що манжу. Я пішла ще раз і кажу, це ви манжу, бо вона не розуміє ні англійської, ні французької. І вона каже, та, це я. І я їй дала 5 дірхам, вона мені так дякувала. Thank you, thank you. Думаю, да.
Ніхто не
А дивися, ми як прийшли, нас не було шоколадки. Нічого нам не...
А, це
Да, да, шоколадки і воду лишила. Бо вчора, як ми приїхали, то типу на воді писало комплімент.
А каву? Капсулу тут було тільки три.
І ні, дала, дала. Була одна, бо я випила. Дала, додала. І це комплімент. Та якби не дають воду, все поскладала. Ну, як тобі сніданок, Іруся? Збираємося в басейн? Вже два лайки було, троє людей дивилися.
А там вже 10.
А ми ще хотіли розказати, що ми святкуємо Новий рік. П'ять людей нас дивиться. І це наші місця. Тут на заброньовані.
Столик 84, а дала 83.
А як столик 84, 83?
Я не знаю, може, у них там всі карточки на 83.
Ага, ну, ясно.
А може, то що у нас кімната 803.
А може, то, що кімната 803. Як називається наш правильно готель? Маріна?
Стелла Ді Маріна.
А, Стелла Ді Маріна.
Тут пише. Стелла Ді Маре. А, ні. Стелла Ді Маре, Дубай Маріна.
А, отак. Речі ми трохи просадили, бо дуже волого. А кондиціонер так оцей звідси дули, що ми ставали, волосся йшло назад. Шість людей, кухні лайки ставлять.
Можуть щось написати, щось запитати. Як тобі Дубай другий раз? Перше враження було більше.
Ну, другий раз в одну ту саму країну, то вже менше враження.
Дев'ять людей дивиться.
Але все рівно дуже гарно.
Гарно.
Гарно. Покажи від вікна.
Я показувала трошки. І в нас вікно відкривається. В минулий раз у нас не відкривалося вікно. Ну, тумани, дуже тумани.
Це тільки 9 ранку.
10-та, Вероніка, вже пів одинадцята.
А це хто розклав?
15 людей дивиться.
А хто розклав цей одяг на крісло?
Все вона розклала.
Це вона?
Ні, це я розклала, це я, бо волого дуже. 15 людей нас дивиться. Ти популярна, Вероніка. І, <laughs> ну, то мій канал, але от ми вам покажемо себе. Лайки люди ставлять. Тільки я не знаю, як тут коментувати, чи тут є коментарі, чи нема.
Нічого страшного. Так що ми сьогодні святкуємо Новий рік в Дубаї.
Привітай всіх з Новим роком, хтось нас дивиться, нас наступають.
Так, Наступаючим. Гарного 2025 року.
Ми, якщо в Україні,
Ну, ми будемо святкувати швидше.
Швидше і за Україну, і за Париж, і за Францію ми практично
На 3 години швидше, ніж Франція.
На 4.
На 3.
На 3.
І на 2 години швидше в Україні.
А на Америка, багато з Америки дивиться.
Не знаю.
Америка там, здається, 8 чи 9 годин. Так. Ми в майбутньому. Мені дуже сподобалося. І вона дуже швидко і дуже якісно прибрала.
Дали перехідники, тому що в нас навіть не було як зарядити телефон.
Так, то треба, як будете їхати, беріть перехідники.
На як беріть? Ні, в готелі попросіть.
Ні, деколи можеш попросити, а деколи треба купити. Дуже гарно, високі такі потолки, ну було холодно. Ми відключали, ми пробували чи Дуже багато росіян, так.
Всі говорять на російській мові. На русскоязичних мені казали, сідайте за столик на вулиці 10, столики по 10 людей, всередині столики по 4 людини.
З Казахстану.
Нас тільки двоє. І вона каже: ну, є оці вільні столики, або ви до когось підсядете, або хтось до вас підсяде. Ну, але всередині там музики нема, музика на вулиці.
Ну і ми були, і то не холодно, тому що сьогодні буде 27 градусів, вчора було 23 середнє, сьогодні 20.
Ввечері.
Ні, середнє. Вечором було 19. І ми вчора були до пів першої там біля Бурдж-Халіфи, і нам не було холодно, бо ми вечеряли і так вже дивилися на фонтани і на Бурдж-Халіфу, то не було холодно. Так що не буде холодно. Але то свято від 8 до 12.
Від 8 до 12, так.
Зустрічають Новий рік, салюти, ще щось там, і війта спати. Правильно, бо зранку в 6 годині вже сніданок.
І я вибрала столик, вона каже, тут американці сидять, тут казахи, ще там англійці були.
Дуже багато англійців, дуже багато снідали.
Американці, англійці і
І рускоязичні. Та, різні. Це не означає, що з Росії, це означає, що там Казахстан, Таджикистан, білоруси, ну всі є.
Рускоязичні. Ні, білорусів я не бачила.
Я бачила.
А на готелі, на ресепшені всі казахи І
Таджик, оцей, таджик.
Таджикистан. Та, І там записувати треба було розписатися.
Так, він з Таджикистану.
Я записала наше ім'я, фамілія, кімнату і розписалася, сказала, що по одному. І там я побачила, було 5 англійців або американців, я сама не знала. Новікова була, а я не знаю цю фамілію, бо в мене знайома в Парижі Новікова, то там це, я думаю, окей. 5 американців, троє було русських і буде двоє українців.
Так, будемо святкувати Новий рік. Ну все, щось побажай. Щасливого Нового року. З наступаючим. Та, здійснення мрій. І гарних вдалих подорожей. Все, па-па. Ми, може, вийдемо ще в прямий ефір. Ну тут слабий інтернет, але постараємося вийти на вулиці.
На вулиці не знаю, як буде.
Все, па-па всім. Всім цьом па-па.